Стосовно знищеного майна можу зазначити, що вже було подано станом на дев'ятнадцяте квітня цього року сто двадцять дві заяви, з яких сто сімнадцять заяв було вже розглянуто, сорок сім за якими відмовлено в наданні компенсації, п'ять зупинено і шістдесят п'ять саме погоджено в наданні компенсації. Згідно з законом України про надання компенсації за пошкоджене та знищене майно внаслідок російської агресії, подаються на компенсацію громадяни України, які мають саме знищене майно, тобто це майно, яке за бойовими діями втратило своє цільове призначення і не може бути відновлено шляхом капітального ремонту або реконструкції, або відновлення, або це є економічно недоцільно. Я хочу звернути увагу на те, що станом на сьогоднішній, щодо останніх дій, які відбулися, не можу зазначити щодо пошкодженого або знищеного майна у зв'язку з тим, що для визначення саме знищеного майна потрібен технічний звіт будівельного експерта, який саме ставить в крапочку у визначенні. Це майно пошкоджене або знищено. У зв'язку з тим, от, наприклад, сьогодні було в нас рішення виконавчого комітету затверджено п'ятнадцять відмов, а надання компенсації лише вісім. Це відбувається саме в тому випадку, коли люди, не дочекавшись такого технічного звіту, подають свої заяви. І саме цим, на жаль, затягують розгляд свої розгляд своєї заяви і отримання компенсації за те майно, яке в них є. Якщо це пошкоджено, то вони подаються на комісію щодо пошкодженого майна. Якщо це знищено, то на знищено. Однак під час значних руйнувань краще дочекатися технічного звіту.